Для працездатних осіб прожитковий мінімум 3028 гривень, для дітей віком до 6 років 2563, для дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривень, для осіб, які втратили працездатність, 2361 гривня. Тобто є такі люди, які досягли пенсійного віку 60 років, але у них немає необхідного стажу для призначення пенсії. То вони також можуть звернутися і вони будуть отримувати у розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Ну, сума залежить, я ж кажу, знову ж від прожиткового мінімуму. Скільки вона залежить від того розміру її, скільки людей в сім'ї, там двоє-троє дітей – це буде одна допомога, одна дитина – це буде друга допомога. Одинока самотня людина, яка, наприклад, не набула права на пенсію, це одинока людина, але вона також як сім'я представляє себе. І це все прожитковий мінімум у нас встановлений в розмірі 3028 гривень. Тобто він не може бути, допомога не може бути менше, ніж прожитковий мінімум. А взагалі вона визначається як доходи родини, віднімаються прожитковий мінімум, і якщо доходи менше, ніж прожитковий мінімум, то різниця людині призначається. Я можу сказати статистичні дані, у нас 132 тисячі сімей отримують 21 вид державної соціальної допомоги.